Громадське здоров'я – це фундамент ефективної медичної системи. Профілактика захворювань, збільшення тривалості життя і зміцнення здоров'я як кожної людини, так і цілих громад – це основні задачі, які стоять перед цією сферою. Щоб система працювала ефективно і кожен українець відчував це, управляти процесами мають досвідчені фахівці. Саме тому ми започатковуємо програму лідерства громадського здоров'я. Це спільна ініціатива Міністерства охорони здоров'я України та Центру громадського здоров'я за підтримки Офісу Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні. Ми шукаємо талановитих лідерів, фахівців у сфері громадського здоров'я, які підтримують трансформації на шляху розвитку та стануть рушійною силою в розбудові стійкої системи громадського здоров'я в Україні. Учасники програми отримають доступ до унікальних навчальних, менторських та наукових програм. Буде можливість долучитись до розробки власних проєктів та побудувати кар'єру в системі громадського здоров'я. Ми запрошуємо подати заявки як тих, хто вже працює в системі громадського здоров'я, так і тих, хто працює в суміжних організаціях та соціальній сфері. Система громадського здоров'я України функціонує заради збереження і зміцнення здоров'я населення, моніторингу та факторами ризику, що на нього впливають. Забезпечення епідеміологічного нагляду, боротьба з епідеміями, готовність до реагування на надзвичайні ситуації, профілактика. Сьогодні основу системи громадського здоров'я складають 25 обласних центрів контролю та профілактики хвороб МОЗ України, кожен з яких відповідає за свій регіон. Доєднуйтесь до команди професіоналів, станьте лідером громадського здоров'я.